Гуляємо на пляжі, Лакуша там копає собі якусь яму, йде дівчинка з цуциком. Цей цуцик маленький, місяців 5, мабуть, тягне повідець, на всіх гавкає, дуже багато людей, на кожного він стрибає. Підлітає до Лакуші, дівчина його не втримала, він зірвався з повідця, гавкає на Лакушу, Лакуша не звертає уваги, він копає яму. Дівчина схопила цуцика, підбігла, вибачилась, каже: будь ласка, скажіть мені, що ви зробили, щоб ваш став такий спокійний? Мій дорослий, вихований, спокійний, так. Я їй намагаюсь пояснити, що це тренування, час і так далі. Вона каже, я не вивожу. І починає плакати. Друзі, якщо ви нещодавно взяли цуценя, це нормально, що ви не вивозите. Нормально, що у вас з'являються думки його повернути. Ігноруйте ці думки, далі буде легше. Йдіть до спеціаліста, якщо не справляєтесь самостійно. Зараз скажу дуже дивну фразу, але нормально перший час шкодувати про те, що ви взяли собаку. Це пройде, собака стане дорослим. Трошки попрацюйте, і щастя буде, просто повірте мені.